Завершується рік, як правило, у цей період ми осмислюємо прожите, аналізуємо вчинки і робимо висновки. Що ж найбільше в цьому році запам'яталося тернополянам? Які події і вчинки залишаться в пам'яті? Це «Смак життя», з вами Олена Герасименко. І сьогодні ми підсумовуємо прожите. Якщо ваші роздуми подібні, тоді нам по дорозі, приєднуйтесь.
Ми блукали по колу, вертались назад, але ми не втрачали мрій. Ми шукали дорогу і вірили, сонце зійде. Ми втомились від гасел, промов та тирад. Ми вимагали дій, дій. Відчуваючи зміни, ми знали, що день наш прийде, прийде, прийде. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Які події для вас були особливі в цьому році?
Найважливіша подія – це е, дух Майдану. Напевно, це на- найбільше запам'ятається всім тернополянам. Тому що тільки в такій ситуації людина проявляє себе як справжній патріот, як частинка цієї національності, держави.
Таким піднесенням українців, самодостатністю такою українською, що свідомістю молодих людей, студентів.
Тим, що ми, на жаль, не вступили до Євросоюзу. Ну і взагалі до Європи ми не зробили крок того, що було обіцяно. Ну, в принципі, сам рік був хорошим.
А для вас був чим особливий рік?
Революцією. Особливо для мене за мене він нічим аж таким не є, крім цього подій, які відбуваються зараз.
Весілля моєї дочки. Дуже приємно було мені, дуже щасливі ми були з чоловіком з такого свята, що відбулося в нас в родині.
Не знаю, у нас відбулося багато на площі всяких мітингів.
Я вважаю, що змарнований рік з точки зору політичної. Оцей Майдан, який сьогодні призивають незрозуміло хто, Е, До євроінтеграції е, це нічого Україні не дасть, бо нам не потрібно ніякої ні євроінтеграції, ні єврейської інтеграції, ні е, таможеної інтеграції. Це все є пустота.
А що за той рік могло статися? Ніц не сталося. <laughs> Видите, який зараз час, яка держава. І хотіло б, щоб найкраще якось було, я знаю. Йду з внучкою, подивлюся на Майдан.
Змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, змін, і зміни прийдуть.
Наша програма також підбиває підсумки. У січні дві тисячі тринадцятого року вийшла перша програма «Смак життя». Ось так стартувала прем'єра. Спробуємо відгадати, без чого не обходиться жодна людина, від чого залежить її добробут, чому вона засмучується, коли їх втрачає, і отримує також від цього задоволення. Звичайно, це гроші. Гроші людині потрібні завжди. І ввечері, і вдень, молодим і старшим, хворим і здоровим, бідним і багатим. Чому ж вони так впливають на наше життя і скільки їх необхідно для щастя? Це «Смак життя», з вами Олена Герасименко, і ми говоримо про гроші.
Я знаю, що для мене гроші не хазяїн. Не жаліюся, не плачу. Є такі, що мають дуже багато і плачуть, що їм мало. А мені є, то є. Старе, виходжу з того, що є.
Гроші – це те, що може принести задоволення. Тобто самі гроші – це не задоволення, а те, що на них можна придбати, це задоволення.
Їх завжди мало, їх багато ніколи не буває. Завжди чим більше маєш, тим більше хочеться.
Без грошей не проживеш. Кажуть, що не в грошах щастя, але в їх кількості.
Гроші такої цінності особливої не мають, але коли їх не, немає, відчуваєш їхньої нестачі, то, як ми можна сказати, зупиняє існування.
Скільки потрібно, щоб відчувати себе щасливим? От суму можете назвати?
В Україні? Ну, в залежності від потреб, від потреб е, е, суму. Ну, я думаю, що для людини інтелігентної, середнього рівня, я думаю, що ця сума має, повинна була складати в Україні, я думаю, що мінімум приблизно п'ять тисяч, можливо, гривень.
Скільки у вас зараз є в гаманці грошей?
Ну, тисяча. Тисяча є на потреби, які маю зараз потратити.
А наскільки вам вистачає цієї тисячі?
Ну, на сьогоднішній день хватить.
Залежність від грошей має бути поміркована. Погано, коли їх немає, але й погано, коли надто багато. Кажуть, гроші хороший слуга, але поганий господар. Наскільки ти скупий або щедрий, так і вибудовуєш стосунки з людьми. Отож гроші, добро чи зло, обирає для себе кожна людина зокрема. Гроші дарують свободу, а надто великі можуть загнати в ярмо. На власну свободу потрібно довго і ретельно працювати, а жадібність до грошей, страх їх втратити – це вбивці вашого часу, сил та енергії. У пошуках зеленого щастя головне не втратити голову. Якщо без мільйона доларів ви нещасні сьогодні, то чи при його наявності щастя знайде до вас дорогу? Далі наші життєві роздуми межували між владою і коханням, між успіхом і освітою. Ми роздумували про жінок, про спорт, чоловічі захоплення та моду. Це «Смак життя», з вами Олена Герасименко, і ми говоримо про владу.
Влада, як завжди, вона повинна бути. Оскільки, якщо б взяти розвиток історичного процесу, завжди була влада, і вона повинна бути. Але влада, яка думає про розвиток держави, в першу чергу, про людину.
То, що залежить від влади, влада не робить.
Чому люди хочуть влади? Це перша теза, не дивлячись від рівня влади, чи це місцеві органи самоврядування, чи це Київ, це для особистої наживи.
Що таке влада? І що влада для тих людей, хто при владі?
Ну, ви знаєте, що таке влада? Тут влада, перш за все, це відповідальність. Я думаю, що це буде саме правильне визначення, тому що кожна людина, яка займає якусь певну посаду, от її головна різниця людини, яка при владі, від тієї, яка займає посаду, але не при владі, це необхідність прийняття рішень.
Ви самокритична людина?
Однозначно.
Ваш найбільший недолік?
Ну, я так і все вам зараз і розкажу. І будете користуватися всіма моїми недоліками.
Це дуже велика рідкість, коли я ношу краватку. Але нині ношу.
І з чим у вас асоціюється четверта влада?
З свободою слова, з контролем за діяльністю влади і з, за правдою. Бо,
Покритикуйте себе зараз. За що?
можливо, не завжди долучався до і відповідально ставився до виконання своїх обов'язків як депутат обласної ради. Але я, принаймні, намагаюся це робити.
Обіцяйте.
Обіцяю.
Вам за час е, перебування от на цій посаді, так, на цій роботі, було коли-небудь соромно чи ні?
Ну, за багато вчинків інколи було соромно, пояснюю чому. Тому що багато речей, які ти бачиш, що ти можеш зробити, але в силу певних причин, певних подій, ти просто їх не можеш реалізувати.
Кажуть, потяг до особистої влади є ніщо інше, ніж бажання стати досконалішим. Особи, наділені правом впливати на людей, повинні діяти обдумано, досягати тих цілей, які будуть суспільними благами для народу, а не використовувати повноваження у власних інтересах. Влада розпочинається із влади над собою, вміння керувати своїми думками, емоціями, приборкувати друге «я» – ось принципи, якими не варто нехтувати. А ми продовжуємо розмови про чоловічі пристрасті, про авто, літаки і не тільки. Приєднуйтесь. Яке з чоловічих захоплень вам близьке?
Хочу сказати, що відчуття польоту мені також близьке. Більше того, колись ще в шкільну юність в мене одна з мрій — це було стати все ж таки військовим льотчиком.
А чому вона не здійснилась?
Не знаю, тому що, можливо, це була така юнацька мрія якась, а пізніше вона з'явилася вже інші, більш прагматичні бачення на життя, і все ж таки була вибрана робота економіста.
Скільки грошей ви готові витратити на таку дуже свою улюблену е, чоловічу іграшку? І яка саме ця іграшка може бути?
Напевно, автомобіль, який придбався ще скільки, чотири роки тому, Mitsubishi Pajero.
Автомобіль – улюблена іграшка дорослих чоловіків. Ключ від Мерседеса підійде і до серця жінки. Ви дивитесь програму «Смак життя»? Бачили хоч раз?
Ні.
Бажаю вам подивитися.
Дякую, тепер обов'язково подивлюся.
«Смак життя» дивитесь?
Регулярно.
Що ви сьогодні нам не розповіли, але хотіли би розказати?
Що я не розповів?
Тобто кілька запитань ви від мене чекали, але я їх не задала.
Ну, так не можу сказати. Вроді би на все відповів, що хотів, розказав.
Ви були максимально відверті.
Звичайно.
Також «Смак життя» слухав музику, відчував популярність, задумувався про вибір у житті і вплив інтернету, смакував славу і дозвілля, мріяв у відпустці та вивчав професії.
Де відпочивають тернополяни і як планують свою відпустку? Ми для вас підготували цікаві інтерв'ю. Отож, викликаємо апетит до літнього відпочинку. На жаль, нам не вдалося дізнатися, де любить відпочивати міський голова Тернополя Сергій Надал. Він зіслався на щільний робочий графік. Проте нам не відмовили інші впливові люди. Скільки народний депутат України е, готовий потратити на свою відпустку?
Скільки готово, не, не задумувався, якщо чесно. Не
Гроші ви відкладаєте, ви збираєте, чи це спонтанне рішення? Тобто подивилися, скільки є в гаманці?
Кажу, ну навіть от не, не задумувався. Навіть не... Тобто, розумієте, якщо вдасться е, поїхати, скажімо так, в Рим, так, це одні витрати. Е, Якщо їдемо в Бердянськ, це другі витрати.
Але до витрат ви готові?
Так, однозначно. Ну, розумієте, безкоштовно ніхто готель не надасть, безкоштовно ніхто транспорт не, не заправить. <laughs> Тому готові однозначно.
Сьогодні би хотіла вас так зовсім з таким легким настроєм запитати, от скільки Сергію Тарашевському потрібно для того, щоб налаштуватися на відпочинок?
Been listening to Radio Berlin International.
Sie hören unser Programm auf folgenden Frequenzen. Auf der Mittelwelle
Keller bitte ein Schnaps.
Ой, часом, якщо є така можливість фізична, достатньо однієї хвилини.
Часто у вас виникає така спонтанна ідея е, такого чоловічого відпочинку. І чи відпускає вас дружина на такі чоловічі посиденьки? Десь собі піти вечором з друзями, десь цікаво посидіти, провести такі світські бесіди, чи, можливо, там політичні бесіди?
Дуже тонке питання. Безумовно, жінка мене відпускає. Але якщо я затримуюсь, то вона мене і сварить. Раз в два тижні я можу затриматись з друзями, коли хороша компанія, коли дійсно дуже залежить від того, яка компанія, яке місце, де ти знаходишся. Ну, дуже багатьох факторів це залежить. Ну, потім мені дуже подобається, що я повертаюся в сім'ю і е, готовий відповісти за всі дії, які були.
Чи дарує спорт смак у житті? Спробуємо з'ясувати. Ми запланували на сьогодні кілька чемпіонських зустрічей. Що ж, одягаємо спортивну форму і приєднуємось. Має бути в житті якийсь стимул.
Так, обов'язково.
Ігор Побер був для вас в певний час стимулом?
Так, він для мене постійний стимул, тому що він дуже суворий у мене, і він більше бачить в мені недоліки, ніж плюси, ну, принаймні про це мені він каже. І, можливо, це і непогано спрацьовує, бо я виправляю помилки, стараюся виглядати краще.
Не ревнує він вас?
Є- Ви знаєте, він в міру ревнивий, і я не скажу, що це якась така така.
Ну, ви ефектна жінка, я думаю, що ви не поза чоловічою увагою, однозначно.
Це, це правда, але є такий нюанс, що ми обидвоє знаємо собі ціну і е, поважаємо одне одного, тому е, ревнуємо в міру, <laughs> як то кажуть, обидвоє, да, все має бути, бо він в мене теж красень, так що у нас е, тут все в порядку.
Обидвоє. У біатлоні важливо влучити в ціль. У житті вам вдається влучати в ціль? І за яким разом?
Ну, е, напевно, <laughs> це таке більш абстрактне питання. Якщо взяти от сім'ю, то я вже в даний момент точно влучила прямо в десятку. <laughs> Я дуже щаслива з цього приводу, тому що дійсно я знайшла те, що хотіла, шукала і те, що мені потрібно було.
Як влада сьогодні ставиться до спорту і до спортсменів, зокрема? От як ти відчула на собі?
Ну, якщо брати колись, то взагалі смішно, колись за золото чемпіонату світу я отримала гривні еквівалент до ста доларів. Тобто це було смішно. Зараз, звичайно, що вже краще. Але все рівно порівняти, скільки йде на підготовку спортсмена, то не знаю. Ті, хто стають чемпіонами світу і Європи, звичайно, що воно краще. А ті, хто там отримують е, якісь четверте, п'яте місце, тому що, як кажуть нас спортсмени, на п'єдесталі всього три місця, да? А претендентів п'ятдесят.
Життя цікаве і різнобарвне, головне не втратити до нього смак. Усі тонкощі жіночого смаку у програмі «Смак життя». Вас можна назвати прихильником жіночої краси?
Таке зовсім несподіване запитання. Ну, звичайно, кожен з е, чоловіків, мужчин, він е, прихильно ставиться до жіночої вроди і до е, таланту жінки е, показати себе у всій красі. І, е, напевно, чільне місце тут є не фізична врода, а все-таки якась внутрішня енергетика, а внутрішня симпатія.
Дружина сама собі обирає одяг. Ви критикуєте її за той чи інший гардероб, чи ні?
Я не критикую, але іноді я роблю делікатні дипломатичні зауваження.
Наприклад, за довжину спідниці чи за надто відверте декольте.
Буває таке. Ну, в житті я ще ні за декольте, ні за спідницю ну, якби, жодних зауважень не робив.
На що сьогодні чоловіки звертають увагу, власне, у жінках? Що вони шукають?
Ну, перш за все, я думаю, вони звертають увагу на зовнішність, а потім вже на е, так, на все решта.
На все решта. А який має бути одяг, який би подобався чоловікам? Чи без одягу взагалі?
Ну, він має бути. Ні, одяг має бути, він має підкреслювати фігуру.
Найгучніша гостина міста Галицька дефіляда запрошує. Пригощають тернопільські ресторатори. Готують виключно українські страви. Спробуємо.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє. Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться. Навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти? Гей, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співає.
Мені відомо вашу фірмову страву.
О, бичачі яйця – це е, страва любима мого дідуся. Він був ветеринаром, він дуже її любив і робив її власноруч. Відповідно, я теж це люблю робити інколи.
Кому достатньо сто грам, і, а кому більш якісь інші моменти. Все залежить від людини, то не залежить по-галицьки чи не по-галицьки.
Але навчились відпочивати наші люди вже чи ні?
Наші? Все залежить від того, скільки грошей вони мають.
Квиток на кіносеанс двадцять п'ять п'ятдесят гривень. Квиток до театру від п'ятнадцяти до сорока гривень. Квиток на теплохід десять гривень. Гра в боулінг шістдесят п'ять гривень за годину. Година в аквапарку від сорока. Ковзанка двадцять п'ять сорок п'ять гривень за сеанс. Найдорожча ваша страва, яку ви куштували? Якась заморська, можливо, можливо, українська. І скільки коштів ви готові потратити в будь-якому ресторані, чи України, чи за кордоном, за те, щоб насолодитися якимось смаком? Що це має бути?
Ну, мені подобається останнім часом мідії в гострому томатному соусі. Це не зовсім наша українська їда, але інколи я її споживаю. Хоча, в принципі, я великий прихильник галицької кухні.
Позитивний відпочинок дарує приємні спогади, а даремно витрачені години – просто викрадачі ваших емоцій. Обирати вам. Як знайти улюблену роботу і чому так важлива справа до душі? Сьогодні ми шукаємо смак життя у професії.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Кажуть, у школі залишаються ті вчителі, які мають таку витримку, які мають сталеві нерви. От в вашій професії це знадобилося чи ні?
Терпіння знадобилося, і таке безмежне терпіння, заперечувати не буду, але все-таки розуміння для мене найголовніше, щоб мене розуміли, і я роз... намагаюся розуміти моїх дітей. Розуміння все-таки, не терпіння.
А хто любить свою школу? Підніміть руки. А чим вам подобаються у школі діти? Що цікавого у школі?
Читання багато.
Ще які уроки любите?
Математику. Українську мову.
А хто ваш улюблений вчитель або вчителька? Хто?
Оксана Михайлівна. Оля Петрівна. Оксана Євгенівна.
А щоб вчителька була улюблена, якою вона повинна бути? Хто скаже?
Добре.
Ще?
Ласкавою. Наполегливою.
Ще?
Щасливою.
Хто ви за фахом?
Інженер.
Ваша найбільша зарплата за все життя, от пам'ятаєте?
У мене найбільша зарплата чотири тисячі гривень.
Саме більше була сто шістдесят рублів на той час.
А що ви могли собі дозволити?
Я тоді міг багато дещо, навіть міг відкласти частину грошей, я так кажуть, на книжку і так далі, і хватало на харчі, і на квартирні, я так кажуть, послуги. Зараз я пенсіонер і не хватає, маю невелику пенсію, маю тисячу двісті. Можна собі представити, сімсот-вісімсот гривень треба заплатити за квартирні тільки, як то кажуть, послуги.
Що вплинуло на ваш вибір професії?
На мій вибір професії, я би, я якщо би особисто з вами поговорив, я би вам розказав, але на камеру не хотів би.
Яку професію ви хотіли обрати?
Е, я не знаю, певно, стоматологом. Я би хотів стати міліціонером.
Хто найбільше заробляє гроші?
Не знаю, політики, депутат.
Можете поділитися рівнем заробітної плати? Приблизно.
Ну, в залежності від місяця, від двох до чотирьох тисяч гривень.
Нині більше вісімнадцяти мільйонів етнічних українців та їх нащадків проживають за кордоном. На жаль, рівень життя людей в Україні змушує їх покидати рідні домівки і вирушати на пошуки іншої долі. Яка ж вона доля за кордоном і в чому знайшли свій смак життя українці під іншим небом? Спробуємо з'ясувати. Це «Смак життя», з вами Олена Герасименко. Приєднуйтесь.
Там, де додому дорога моя, і там, де на мене чекає сім'я, там, де лани, гори, поля, там залишається моя земля.
А хочуть українці повертатися додому чи ні? І з яких причин?
Хочуть. Я тільки вчора розмовляла з нашими громадянами, чисто випадково зустріла на вулиці. І всі хочуть додому. Просто не кожен має можливість зараз їхати додому. Бо якби було вдома краще, то би всі поїхали.
А в наступному році ми обов'язково поговоримо, чи є смак життя у житлі, транспорті, гуморі та в політиці. Також спробуємо відчути смак свободи і дружби, щоб у дві тисячі чотирнадцятому разом з вами пізнавати нові смаки у житті. А ще напередодні Нового року усі мріють про майбутнє, про щось добре і хороше, яке обов'язково збудеться у дві тисячі чотирнадцятому. Хай так і буде. Ви дивились «Смак життя» і ми робили висновки. До зустрічі за тиждень.